Намасте, друзі, вітаю вас на ранковій практиці. Сьогодні це буде активаційна практика, яку ми виконаємо повністю стоячи, тому вам навіть не знадобиться килимок. Тож давайте починати. Ніжки майже разом, витягуємося вгору вдих. Руки в намасте, видих, вгору, по бокам вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Опускаємо долоньки вниз. Ставимо одну долоньку на живіт, іншу на груди. І виконуємо цикл капалабхаті. При цьому живіт рухається вперед-назад, а грудна клітина фіксована. Видихи лише через ніс. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Завершуємо капалабхаті. Долоньки вгору вдих. Намасте, видих. Угу. Ставимо долоньки по боках, затискаємо великий палець всередину інших. Долоньки і кулачки зігнені в куті 90 градусів. Вдих, прогинаємось, з видихом округлюємось, зводимо кулачки разом. Вдих і видих, і активне дихання, як при капалабхаті. Розкриваємо глибоку грудну клітину і стрімко видихаємо повітря через ніс при округленні. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо долоньки, ставимо ніжки трошки ширше, впираємось над колінами, спинка рівна, не має бути округлень, прагнемо до легенького прогину. Глибокий вдих. І з видихом випускаємо повністю все повітря. І втягуємо живіт в удіяну.
5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Глибокий вдих. Видих. Все повітря видихнули і знов на затримці втягнули живіт в удіяну. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Добре. Глибокий вдих вгору. І видих, долоньки в намасте. Ще один цикл капалабхаті. Гарно себе активуємо. Видихи стрімкі через ніс і грудна клітина фіксована. Тобто рух лише в животі. Для цього долонькою ми контролюємо грудний відділ. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Вгору вдих. Намасте, видих. Опускаємось знову над колінами. Глибокий вдих. Видих. Знову повторюємо вакуум, додаючи рухи животом. Тобто робимо агнісару крію. Видихнули все повітря. І робимо рухи животом, залишаючись в цьому положенні. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Глибокий вдих. Видих, ще один цикл. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Знову вгору вдих. І опустили долоньки, видих. Долоньки по дві сторони. Додаємо півкола позаду шиї, при цьому колові в наших зап'ястях. Шия лише позаду, від одного плеча до іншого.
Угу. І зараз робимо такі самі колові попереду і змінюємо напрямок наших долонь в іншу сторону. Плавно завершуємо, піднімаємося. Піднімаємось на носочки, відриваючи п'ятки від підлоги і м'яко опускаємось вниз, струшуючи тіло. Колінка можна злегка призгинати, щоб відчути, що ми прям розслабляємо тіло і даємо йому таку тряску. 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Витягуємо дві долоньки перед собою, з'єднуємо дві долоньки, максимально розводимо лопатки позаду і розводимо долоньки, з'єднуючи лопатки. Знову ведемо долоньки вперед. І вдих. І видих. Повна концентрація на тому, що ми зводимо і розводимо лопатки. Вдих, долоньки назад. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Угу. Добре, витягуємо праву долоньку вгору, ліву заводимо вниз і зводимо долоньки позаду. Не обов'язково брати в замочок, ви можете просто торкатись легенько долоньками. І потім змінюємо положення. Так як це динаміка, тому не обов'язково робити повний захват. По черзі змінюємо положення рук. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось в цьому ж положенні, нахиляємося в правий бік. Змінюємо перехрест. Зараз права долонька, нахиляємося в лівий бік. І ще раз змінюємо правий бік, ліва вгорі. І правий лікоть вгорі, нахил вліво. І погляд при цьому теж скручуємо вгору.
Весь час витягуємося маківкою вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Добре. Зараз переходимо до руху тазу вперед-назад. Для цього пробуйте зібрати живіт, підтягнути лобкову кісточку ніби вгору до пупка, таз йде вперед. І потім ми розслабляємо таз, і він автоматично природньо йде назад. Вдих і видих, розслабляємо. Вдих, підкручуємо, з видихом розслабляємо. Вдих, прям пробуємо включити живіт і видих, розслабляємо. Саме через розслаблення подаємо таз назад. І знову вдих і видих. Ще декілька разів. 5, 4, 3, 2, 1. Угу. Добре. Праву ніжку піднімаємо вгору, відтягуємо правою долонькою вбік, ліва долонька дивиться в ліву сторону. Вдих, з видихом беремо лівою долонькою праву і правою долонькою скручуємось назад, але ви можете дивитись вперед і скручуватись лише трошки, якщо втрачаєте баланс. Угу. І знову повертаємося. Вдих і видих. Робимо в такому темпі, щоб ми залишались статично, не падали, утримували наш баланс в м'якій динаміці. І ще 5, 4, 3, 2. Останній раз. І залишаємо ніжку попереду, підтягуємо трошки більше до себе, носочок натягнутий на себе. Плечі знаходяться над тазом, утримуємо гарно баланс. Погляд зосереджений в одній точці, щоб ви краще тримали баланс. І переводимо нашу зігнену ногу в коліні назад, захоплюємо її правою долонькою. Коліна залишаються зараз на одному рівні. Витягуємо ліву долоньку вгору. Погляд зосереджений. Залишаємось або тут, або йдемо в м'який нахил вперед. Ми нахиляємось до того рівня, до якого нам комфортно утримувати наш баланс.
Тобто ви можете спокійно залишатись вгорі, зовсім трошки нахилившись, якщо вам це потрібно. І плавно відпускаємо ніжку. Те саме повторюємо на іншу сторону. Піднімаємо ліву ніжку, відводимо її лівою рукою, права рука вбік, вдих і з видихом перехоплюємо правою рукою ліве коліно, скручуємось назад, за можливістю ведемо погляд за рукою. І вдих, і видих. Вдих і видих. Так само в своєму темпі, так як вам комфортно утримувати баланс. Ще 5, 4, 3, 2. Останній раз. Залишаємо ніжку попереду, підтягуємо двома долоньками до себе, плечі трошечки назад, але сильно назад не відхиляємось. Носочок на себе натягнутий. Глибокий вдих. І видих. Ведемо зігнену ніжку назад, перехоплюємо ніжку лівою долонькою, коліна на одному рівні. Права рука вгору, вдих. Зафіксували погляд в одній точці. Якщо є змога, починаємо м'яко нахилятись. Доходимо до нахилу, в якому нам комфортно залишатись. Плавно повертаємось назад, опускаємо долоньку. Супер. Зараз витягуємося вгору, вдих. З видихом розводимо лікті в позицію кактуса в дві сторони і починаємо нахилятись більше назад, розкриваючи грудний відділ вперед, зводячи лопатки, живіт зібраний та злегка підкручений вперед і опора більше в носочках ніг. І з видихом, призгинаючи коліна, ми опускаємося вниз, ставлячи долоньки позаду. Коліна зігнені настільки, щоб був контакт живота з стегнами. І знову витягуємося вгору, вдих. З видихом розводимо лікті в сторону. Вдих, нахиляємося глибше. І з видихом опускаємося вниз, згинаючи коліно. І вдих вгору.
Розводимо лікті, видих, вдих, прогин і з видихом вниз. Ще два рази вдих. Видих, розводимо лікті, вдих, прогин і видих вниз. І останній раз вгору вдих. Розводимо лікті, видих. Глибший прогин, вдих. І з видихом опускаємося вниз. З цього положення робимо крок правою ногою назад. Витягуємо долоньки вгору. Тримаємо вірабхадрасану 1. Глибокий вдих. Видих, прогин назад, погляд вгору. Не затискаємо шию плечима, плечі опущені, лікті трошки призігнені. Передній палець стопи втискаємо в підлогу сильніше, таз опускаємо нижче. Глибокий вдих, видих. Плавно опускаємо долоньки в намасте, переходимо вперед в рудрасану. Глибокий вдих, видих. Повертаємося в правий бік, вірабхадрасану, в іншу сторону. Витягуємо долоньки вгору, вдих, видих, вдих, видих. Долоньки перед собою. Знову повертаємося в рудрасану. Вдих, видих. В іншу сторону. Вірабхадрасана. Долоньки вгору, вдих, видих, вдих, видих, вперед, вдих, видих, в іншу сторону, вдих, видих, і вдих, і видих. Опускаємо долоньки в намасте, повертаємося вперед, носочки дивляться чітко вперед. Починаємо м'яко опускатися вниз, долоньки позаду наших ніг. І ми долонями опускаємось нижче, дозволяємо собі опуститись головою ще нижче.
Глибокий вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Піднімаємося вгору, збираємо ніжки. Знову долоньки вгору, вдих. І видих, долоньки в намасте. Ще один глибокий вдих, видих. На цьому завершуємо наше заняття. Дякую, що почали свій ранок сьогодні зі мною. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. До зустрічі!